ГЕС. Йдемо далі, маємо ще деякі важливі новини. Власне, спецтрибунал над керівництвом Російської Федерації може запрацювати у 2024 році. Про це повідомив Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, представник президента у Верховній Раді. Власне, за його словами, практично всі цивілізовані країни світу підтримали створення міжнародного спецтрибуналу для притягнення російського диктатора Путіна і його найближчого оточення до відповідальності за агресивну війну, яку вони розв'язали проти України. Щоправда, питання формату трибуналу досі залишається дискусійним, бо деякі партнери наполягають на тому, що для притягнення до відповідальності російського військово-політичного керівництва має застосуватися юридична система права України із залученням міжнародних суддів.
Ну, голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін заявив, що Сполучені Штати і Китай досягли прогресу з низки питань під час переговорів з американським дипломатом, державним секретарем США Ентоні Блінкеном. На початку переговорів Сі Цзіньпін відмітив, що топ-дипломат Пекіна Ван І та міністр закордонних справ КНР Цін Ган назвали свої переговори з Блінкеном відвертими і глибокими та привітав такий результат.
Так, але більше новин не розповідаємо, тому що усе це вам готова вже розповісти Ірина Коваль, а ми ж прощаємося до завтра. Іро, тобі слово.
Усе це і багато іншого розкажу у випуску, тож дочекайтеся буквально за мить. 18 в Україні, час новин на телеканалі «Еспресо», у студії Ірина Коваль. Вітаю усіх глядачів. Суддю, якого підозрюють у вбивстві нацгвардійця, залишили в слідчому ізоляторі. Суд відхилив апеляційну скаргу адвокатів. Останні просили змінити підозрюваному запобіжний захід із тримання під вартою до змоги внесення застави на домашній арешт. Олексій Тандир перебуватиме в СІЗО до 21 липня. За версією слідства, в ніч на 26 травня в Києві голова Макарівського райсуду збив на блокпосту військового Нацгвардії, який загинув на місці. Суддю підозрюють у порушенні правил дорожнього руху та керуванні транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Тандир визнає провину, проте каже, що був тверезий.
ДТП сталося не на блокпості, а за 100 метрів до нього. Я кожен день проїжджаю цей блокпост, я знаю, де стоять військовослужбовці, як вони там розміщені. Його там не мало бути, цього хлопця, я не знаю, як вийшло. Швидкість також не була високою. Головне, я не був у стані сп'яніння.
Підозрюваний вчиняв всі дії щодо уникнення добровільного проходження від медичного обстеження та добровільного надання біологічних зразків. У зв'язку з цим і сторона обвинувачення Безпосередньо звернулася до слідчого судді Печерського районного суду міста Києва для примусового відібрання біологічних зразків.
А далі про ситуацію на фронті. Не на мить не припиняються бої на сході України. Ворог намагається наступати на Лиманському та Куп'янському напрямках. Таким чином, росіяни хочуть вийти на кордони Донецької та Луганської областей, заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, окупанти сконцентрували на сході значну кількість своїх підрозділів, зокрема десантно-штурмових. Утім, наші збройні сили всіляко відбивають атаки ворога. Росіяни почали передислокацію своїх військ зі східного берега Дніпра. Про це повідомила британська розвідка. Протягом останніх 10 днів окупанти посилюють Запорізький та Бахмутський напрямок. У розвідці зазначають, до переміщення залучили кілька тисяч військових, а також повітряно-десантні сили та підрозділи морської піхоти. Виробник F-16 готовий навчати українських пілотів, якщо країни НАТО передадуть Києву літаки. Про таке заявив головний операційний директор американської компанії Lockheed Martin Френк Сент-Джон в інтерв'ю газеті Financial Times. Однак він підкреслив, таке рішення можуть ухвалити лише після переговорів між Україною, США та іншими західними союзниками. Сам виробник не впливає на рішення. Зазначу, поки що жодна країна не оголосила про готовність надати Україні винищувачі F-16. Велика Британія не скасує санкції проти Росії. Міністр закордонних справ королівства Джейм Клеверлі представив новий закон, згідно якого обмеження діятимуть, допоки країна-агресорка не виплатить повну компенсацію за завдані збитки. Окрім цього, заморожені активи російських олігархів збираються віддати на відновлення України. Майбутнє України обговорять на лондонській конференції. Йдеться про фінансову допомогу нашій державі після 2023 року, заявила в своєму твіттері президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Таке рішення політкиня ухвалила після телефонної розмови з британським прем'єром Ріші Сунаком. Нагадаю, лондонська міжнародна конференція відбудеться вже 21 червня. Вже 17 загиблих внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС. 13 безпосередньо через утоплення. Про це повідомила заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба. За його словами, ця цифра не остаточна, адже пошукові роботи тривають. Нагадаємо, що наразі під водою залишається 832 будинки в Херсонській області та 26 в Миколаївській. Оперативні служби продовжують роботу.
А ось в окупованих Олешках на Херсонщині понад 500 мешканців загинули через підрив Каховської ГЕС. Ворог відмовився евакуювати людей через відсутність у них російського паспорта, повідомили в Центрі національного спротиву. Такі дії окупантів щодо цивільного населення мають всі ознаки геноциду, зазначили в підрозділі. Вода відходить від Миколаївщини, але наслідки залишаються на поверхні. Зруйновані будинки, знищений врожай. Це бачать мешканці сіл через підрив росіянами Каховської ГЕС. Наразі сотні людей залишилися без домівок. Рятувальники, волонтери та органи влади допомагають постраждалим. Щонайменше третина проб води з Дніпра та Чорного моря не відповідає нормам. Про це заявили в Міністерстві охорони здоров'я. Найбільш небезпечними є водойми Одеської, Херсонської та Миколаївської областей. В зонах підтоплення внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС виявили сальмонелу, ротавірус, яйця та личинки гельмінтів та кишкову паличку. Нагадаю, що купання та вилов риби в цих водоймах заборонені. А далі про допомогу Україні. Японія допоможе Україні відновити постраждалі території. Відповідний меморандум про співпрацю підписали міністр з відновлення Хіромічі Ватанабе та очільник українського відомства Олександр Кубраков. У документі йдеться, що країни обмінюватимуться досвідом ліквідації наслідків природних і техногенних катастроф, а також надаватимуть один одному консультаційну та технічну підтримку у відбудові громад. 63 мільйони євро отримала Україна від Світового банку. Про це повідомили в Міністерстві фінансів. Кошти спрямують на часткове відшкодування оплати праці держслужбовців та зарплати педагогам за лютий і березень. Фінансування надала Міжнародна асоціація розвитку на пільгових умовах. Строк розрахунку за кредитом – 10 років. Відбулася дев'ята ротація місій МАГАТЕ на всіх українських атомних електростанціях, включно з тимчасово окупованою Запорізькою. Про це повідомили в Державній інспекції ядерного регулювання. Зміна спостерігачів відбувається регулярно, проте на Запорізькій АЕС вже двічі траплялися затримки. Нагадаємо, що фахівці МАГАТЕ з минулого року постійно перебувають на тимчасово окупованій АЕС. Їх ціль – моніторинг стану безпеки. Китай пообіцяв не надсилати летальної зброї Росії. Про таке заявив держсекретар США Ентоні Блінкен після зустрічі з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Водночас Блінкен висловив стурбованість діями приватних китайських компаній. Нагадаю, американський державний секретар наразі перебуває із робочим візитом у Китаї.
Під час зустрічі ми активно обговорювали регіональні та глобальні виклики, зокрема агресивну війну Росії проти України. Я вкотре наголосив на тому, що ми вітатимемо, якщо Китай зіграє конструктивну роль разом з іншими країнами у досягненні справедливого світу в Україні на основі статуту ООН.
Дід на стилі. Місцева зірка Чернівців набирає тисячі переглядів в інтернеті. Пенсіонер прославився своїми чудернацькими нарядами. Щодня в новому епатажному прикиді він відправляється дефілювати містом, чим збирає сотні поглядів менш вишуканих чернівчан. Хочеться, щоб усі українці були ось такими простими і, скажімо так, без комплексів в будь-якому віці. Того ж вам і бажаю, і прощаюся з вами вже до завтра. А наступний випуск новин ви побачите вже від нашого колеги Василя Зими, який буквально за мить і розпочне свій ефір на телеканалі «Еспресо».
Доброго вечора, ми з України.
П'ятихатки, наші успіхи на Запоріжжі, загрози на сході, ворог підтягує резерви, геноцид, страшні факти із окупованої Херсонщини, десятки людей загинули від великої води. Вирішимо на двох. Блінкен та Сі винесли Росію за дужки і вирішили дружити. Британія забере усе. В Лондоні придумали, як обібрати російських олігархів без права на помилку. Збірна України проти мальтійських лицарів. Про це та про інше протягом нашого наступного двохгодинного етеру. Це програма «Великий етер». Мене звуть Василь Зима. І також сьогодні в нас буде передматчева та післяматчева студія перед матчем збірної України та проти збірної Мальти. Та після матчу будуть обговорювати це питання, цю тему мої колеги Олександр Ващук, Андрій Малиновський та відомі футболісти Юрій Беньо та Андрій Воробей. Все це протягом наступних 2 годин в ефірі телеканалу «Еспресо». Зараз я оголошу збір і ми розпочинаємо. Телеканал «Еспресо» разом із громадською організацією «База UA» продовжує збір для наших захисників. Ви всі, напевно, знаєте нашого друга, колегу, телеведучого і журналіста Віталія Бакуменка. Він зараз захищає нашу країну і підрозділ, якому він служить, потрібен автомобіль, а також військовим із окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького необхідні рації. Такі потреби нині мають чи не всі армійці, адже надійний зв'язок важливий, як і надійні колеса. Наша мета – 500 тисяч гривень. Завчора ми з вами зібрали 50 тисяч. Давайте дотиснемо це питання якомога швидше.
Ну і ми розпочинаємо нашу розмову із гостем. Долучаємо до розмови Андрія Дубчака, засновника проєкту «Донбас Фронтлайнер». Я хочу сказати, що телеканал «Еспресо» та проєкт «Донбас Фронтлайнер» починають спільну роботу. Ми будемо більше інформувати за допомогою наших колег, долучатимемо їх до етерів, будемо брати різні матеріали і повніше та якісніше висвітлюватимемо події на війні та навколо війни. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Знаю, що ви зараз перебуваєте в Херсоні під час подолання наслідків страшної трагедії, спричиненої росіянами, мається на увазі підрив Каховської гідроелектростанції. Я загалом запитаю про гуманітарну ситуацію, про ту допомогу, яку вдається надавати, якої потребують зараз мешканці цієї території. Будь ласка.
Ну, сьогодні я був в районі Корабел, який підтопило дуже потужно і дуже сильно. І, в принципі, вода вже відійшла. Влада обіцяє відновити водопостачання питної та технічної води протягом десь тижня. Наразі підвозять воду в машинах, в цистернах, підвозять продукти харчування. І от щойно вибух був. Продукти харчування потрібні, тому що я сьогодні бачив в цьому районі чергу людей, які очікували саме продуктів харчування. Хочу сказати, що район постійно обстрілюється російською артилерією, як і усе місто. І сьогодні вночі вони спалили заправку, тобто згоріли ще комунальні якісь автомобілі. Ну, ситуація складна, але влада та ДСНС робить дуже багато для того, аби стабілізувати і якось, щоб все прийшло до тями.
Угу. Я знаю, що також великою проблемою є наявність мін на території Херсонщини. Звичайно, мова йде і про правобережну, зараз ми говоримо про, тобто про лівобережну, зараз ми говоримо про правобережну Херсонщину. Як з цією проблемою вдається боротися і які масштаби взагалі замінованості території і наскільки складно буде і зараз є, і складно буде подолати цю проблему? Будь ласка.
Масштаби замінованості території дуже-дуже великі, але ми говоримо про поля. Якщо про прорив дамби, то течією знесло досить багато якорних мін річкових. Вони виглядають як таке відро з ріжками, да, і ДСНС, сапери і демінери, вони ходять і шукають саме ці міни, які потенційно могло зірвати з якоря і викинути десь на узбережжі. Коли вони такі знаходять, вони просто їх підривають на місці, тому що ця міна не ліквідна, її не можна там ніяк нічого з нею зробити, тільки можна підірвати. Я сьогодні був зранку біля села Дар'ївка з саперами ДСНС. Вони шукали ці міни, не знайшли, але в той же самий час, знову ж таки, село на протилежному березі обстрілювалося російською артилерією. Бачили вибухи, бачили дими. І робота цих людей дуже небезпечна і дуже напружена, особливо тому, що вони знаходяться в зоні активних бойових дій.
Тут постійно шумить, постійно виходи, приходи, і це, ну, так напружує, чесно кажучи, досить сильно. На вулицях мало людей, набагато менше, ніж було раніше, навіть після деокупації Херсону, тобто досить багато людей виїхало з міста.
Скажіть, будь ласка, от коли вода взагалі спаде, зараз, скажімо, на Миколаївщині, принаймні про це повідомляє місцева влада, вода вже відійшла і з'являються інші проблеми, зрозуміло, але на Херсонщині цієї води було ще більше. Коли вода відійде, які потреби тоді постануть перед місцевими мешканцями? Ну, звичайно, відновлення будівель, ті, які можна відновити, бо багато будинків просто позносило, їх вже ніяк не можна відновити, треба тільки щось нове будувати. Який тоді буде рівень потреб і наскільки, знову ж таки, коли тут, знаєте, головне навіть не те, що коли, тут є певні терміни, коли треба впоратися. І на вашу думку, чи вдасться підготуватися до осінньо-зимового періоду, бо тоді вже буде пізно, знаєте, і неможливо жити в наметах або ще якимось чином десь там пересиджувати без тепла. Будь ласка.
Ну так, да, тобто я їздив більше по Миколаївщині, туди від Снігурівки нижче, це Павло-Мар'янівка, Василівка, Дар'ївка, Федорівка. І місцеві, у яких пошкоджені хати, вони, в принципі, просять навіть не грошової компенсації, вони просять саме будівельних матеріалів, щоб їм підвозили гіпс, цемент, якісь дошки для того, щоб можна було якось відновити будівлі і перезимувати в них. Да? І друга проблема величезна, яка постає на сьогоднішній день, це, от бачите, мертву рибу, це в Херсоні, це величезна кількість загиблої риби і, на жаль, скоріше за все, з прогріванням води та з підвищенням її температури мор риби буде теж траплятися, і це така дуже неприємна штука, яка буде загрожувати воді, питній та технічній у всьому регіоні. Ну і інша величезна проблема – це сільськогосподарські угіддя, які зрошувалися водою з річок або якось з допомогою меліоративних установок, да, цих от оприскувачів таких. На сьогоднішній день ну, все. Тобто води нема, і сільське господарство теж дуже сильно постраждало. Ну, такі основні проблеми я бачу.
Я ще останнє, у нас буквально півтори хвилинки, я ще одне питання поставлю. Сьогодні читав про десятки тіл, які загиблих в місті Олешки. Також говорять про багато загиблих людей в Голопристанській громаді, в місті Гола Пристань. Про це, до речі, пишуть ті експерти з-за кордону. Скажіть, будь ласка, чи вдасться тут покарати винних, найголовніше, і зафіксувати оці страшні цифри, ці страшні наслідки російського злочину? Будь ласка.
Ну, а опосередковано ми бачимо, що є жертви, да, з якихось пабліків, з телеграм-каналів. Але це питання все ж таки більше до поліції, національної поліції та до міжнародних організацій, які фіксують воєнні злочини. Ми, як репортери, якщо я таке бачу, я, звісно, це фіксую і передаю потім усі ці організації та й в поліцію, але це окупована частина і доступ репортерам туди неможливий. Да? Тобто зрозуміло, що ми туди не поїдемо, тому що просто нас заарештують та чи вб'ють. Да.
Я вам дуже дякую за те, що долучилися. Дякую за коментарі з місця події. Андрій Дубчак, засновник проєкту «Донбас Фронтлайнер». З цим проєктом телеканал «Еспресо» тепер спільно працюватиме. От пан Андрій з Херсонщини нам розповів, що там відбувається. Ну а щодо загиблих на окупованій території, я сподіваюся, що цей факт принаймні буде документально зафіксований. А зараз час для воєнних підсумків дня. І з нами мій колега Сергій Згурець, директор агенції Defense Express. Сергій, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів.
Ну що ж, сьогодні багато цікавого буде розповідати. Я навіть питання не готував, власне, найголовніше Сергій розповість під час нашої розмови, але вона розпочнеться буквально за мить. І розпочну із важливого. Сьогодні була зроблена заява і представника Міністерства оборони України, і військовим керівництвом щодо того, що П'ятихатки наші, мова йде про Запорізьку область. Які взагалом зміни на фронті сталися протягом останньої доби?
Ну, дійсно, ми можемо говорити про те, що попри розмови там закордонних експертів, публікації про те, що штурмові дії з українського боку на півдні припинилися, як ми бачимо, це зовсім не так. І якраз факт щодо звільнення населених пунктів П'ятихатків це і підтверджує, тому що П'ятихатки розташовані якраз на правому фланзі нашого наступального руху. І сьогодні, до речі, головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний оце виклав, опублікував це відео від 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, яка звільняла цей населений пункт. І там, до речі, видно багато цікавих моментів, починаючи від того, як діють наші танкові підрозділи, як за допомогою наших ПТРК і FPV-дронів знищуються російські танки, російські БМП, також про те, як беруться там в полон російські військові. Це, власне, відео показує достатньо інтенсивні такі бойові дії на цій ділянці фронту. І чим важлива П'ятихатки? Ну, власне, за П'ятихатками є ще один населений пункт Жереб'янка, і далі Відкривається дорога на Василівку, а Василівка – це такий ключовий населений пункт, достатньо важливий, який відкриває дорогу на інші напрямки, це якраз на Токмак і на Мелітополь. І тому ворог якраз зараз і панікує, що з огляду на поступове просування українських військ створюються суттєві ризики для сковування і протискання першої лінії оборони противника. І в цілому можна говорити про те, що дійсно цей приклад говорить про те, що бойові дії на півдні відбуваються на широкій лінії фронту, російська оборона розхитується, ворог намагається перекидати резерви, намагаючись визначити в тому числі напрямки основного удару. Так що ми говоримо про те, що оці приклади свідчать про планові заходи нашого Генштабу щодо звільнення окупованих територій, створення передумов для вже таких більш потужних активних дій підрозділами, більш масивними, більш сильними, власне. А зараз діють якраз окремі бригади на окремих напрямках.
Я коротко запитаю, я і не планував, але от зараз побачив новину на сайті «Еспресо». До речі, Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, каже про те, що ворог веде активний наступ на Лиманському та Куп'янському напрямках. Ну там дійсно ворог ніби підтягує резерви. Якщо можна дуже коротко, що про це можна говорити?
Лиманський напрямок і Куп'янськ – це там, де ворог зараз намагається дійсно проводити наступальні дії, але вони проводяться вже тривалий час, і вони активно і ефективно купуються українськими збройними силами. Я думаю, що це якраз спроба противника створити ще якийсь там ризикований напрямок з точки зору дій своїх підрозділів, але це не є новиною, і всі ці намагання противника будуть заблоковані. Так що думаю, що це в цілому не вплине на наші дії на ключових напрямках, коли ми говоримо і про південь, і, власне, про напрямок Бахмута, де так само відбуваються наші наступальні дії.
Є така інформація, що під час чергової зустрічі «Рамштайн», по-моєму, це була вже 11-та зустріч, Україна, Чехія та Словаччина підписали меморандум про намір закупівлі та експлуатації бойової машини піхоти CV-90. Україна хоче придбати аж 1000 таких сучасних БМП. Які деталі цієї угоди? Будь ласка.
Дійсно, це вкрай цікава новина, тому що Чехія, Словаччина, вони, власне, є вже покупцями цієї машини. Так само цю машину і нам передає Швеція, і оця БМП СВ-90 вважається однією з найсучасніших БМП, які існують на сьогодні в світі. Вона достатньо конкурентна, потужна, її виготовляє, до речі, британський концерн BAE Systems, який там отримав частину прав від Швеції на цей проект. І тут цікаво те, що в цьому меморандумі, який був підписаний трьома сторонами – Чехією, Словаччиною та Україною на зустрічі Рамштайн, говориться про те, що Україна готова придбати аж 1000 БМП такого класу. Якщо ми говоримо про 1000 БМП, то це десь в межах 10 мільярдів доларів, тому що в середньому ця БМП коштує десь 12 мільйонів. Це, до речі, тричі дешевше, ніж БМП «Мардер», але з точки зору ефективності CV-90 не поступається Мардеру. Але в будь-якому разі, що важливо, що зараз, власне, як ми бачимо, створюються нові передумови для якісного оновлення української оборонної промисловості, тому що цей британський концерн BAE Systems, який виготовляє CV-90, уже керівництво концерну мало зустріч з Зеленським, було заявлено про відкриття офісу цієї компанії в Україні, створення ремонтних підприємств. Таким чином, це має бути таким ще одним таким ґрунтовним поштовхом для того, аби йшлося не лише про закупівлю цих БМП в такій кількості, а як думаю, і там ліцензійного збирання цих машин на території України. Але поки що це моє припущення.
Пане Сергію,
Так.
у нас 50 секунд, але я коротенько останнє запитання. Чи матиме Україна ізраїльські танки «Меркава»?
Питання складне. Думаю, що можливо, коли Ізраїль поставить ці танки до Кіпру, а з Кіпра ми отримаємо радянські танки Т-84 в обмін такого кругової взаємодії. Думаю, що це якраз найбільш реальний проект, пов'язаний з експортом ізраїльських танків «Меркава».
Дякую дуже Сергію. Сергій Згурець, директор агенції Defense Express, ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня», був з нами. Ми повернемось буквально за мить. Ну що ж, і тепер хочу проанонсувати, що буквально за 5 хвилин в нас в етері буде передматчова студія за участі моїх колег, ведучих Олександра Ващука, Андрія Малиновського і запрошених гостей, легендарних футболістів, тренерів Андрія Воробея і Юрія Беньо. Вони обговорюватимуть напередодні матчу Україна-Мальта очікування. Ну а після матчу о 20:45 буде післяматчова студія. Сьогодні збірна України, як то кажуть, не має права на помилку. Врятувавшись мужністю наших гравців, вірою вболівальників і певним дивом в матчі з Македонією, програючи 2-0, врятувавшись з рахунком 3-2, збірна України сьогодні проти, ну, чесно кажучи, не гранта світового футболу збірної Мальти повинна брати 3 очки. Ну, але, як то кажуть, це футбол, про це буде мова в передматчевій студії і о 20:45 післяматчева студія за участі моїх колег та запрошених гостей, експертів і футболістів. Отже, дочекайтеся о 18:30 в етері Андрій Малиновський, Олександр Ващук, Юрій Беньо та Андрій Воробей. Ну, а я повернусь до вас о 19:00 з новинами.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Нейнлер 2 в одному. При використанні не потрібно спилювати ніготь. І його легко наносити двічі на добу. Він проникає глибоко, знищує і припиняє розмноження грибка, освітлює колір нігтя. Нейнлер 2 в одному. Це доведена ефективність, помітний результат, зручне використання.
Це треба знати і пам'ятати. Мужні герої рятують країну, душу і тіло лікують Карпати. Дякую.
Україна Мальта на Мегого. 19 червня о 19:00 збірна України подарує яскравий футбол, а ми неймовірну підтримку. Дивіться відбір Євро 2024 та вболівайте за наших на Мегого.
Є знижки на псилобальзам 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
Долучайся до спільноти з українським поглядом на світ. Ставай спонсором YouTube каналу Еспресо. А це доступ до ексклюзивного контенту, особисті подяки, закріплені коментарі, спеціальні іконки та можливість особистого спілкування з командою Еспресо. Натискай «Спонсорувати» і ставай частиною спільноти з українським поглядом.
Реброва чекають вже третій рік. Приїде Месія і спасе український футбол.
Сергій Ребров нарешті очолив збірну України.
Я дуже радий повернутися до україномовних гравців.
Новий тренер, нова